Ти казав, що мені не вистачає глибини, але її абсолютно достатньо, щоб ти втонув. Ти казав, що очі мої без води, але ти, безперечно, їх також достатньо ковтнув. Ти казав, що у мене немає дна, що душа моя без світла і темноти. Але, як бачиш, я можу вижити і одна, навіть якщо ти дозволиш собі піти. Ти казав, що ніхто сюди не прийде, що тут лиш вітри і порожні поля. Але, милий, скажи мені, де, де ти ще знайдеш таку, як я?